Готель Сесіл – це не просто готель у Лос-Анджелесі. Його стіни бачили багато смертей, тут жили вбивці, відбувалися таємничі зникнення і були навіть привиди, якщо вірити міським легендам. У 2013 році готель став місцем ще для однієї моторошної історії – історії Елізи Лем, студентки, яка приїхала до Лос-Анджелеса у пошуках пригод, але знайшла там смерть. Що ж сталося тієї ночі? Чому відео з ліфта виглядає настільки моторошним? І чому ця історія досі лякає навіть тих, хто ніколи не бував у цьому готелі? Сьогодні спробуємо розібратися в цій загадці. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Хочу подякувати всім своїм постійним глядачам за підтримку. Еліза Лем народилася 30 квітня 1991 року у Ванкувері в родині іммігрантів з Гонконгу. Її ім'я при народженні Лем Хо Ї, проте згодом вона взяла англомовне ім'я Еліза, як це часто робили іммігранти, щоб було його простіше вимовляти та запам'ятовувати. З дитинства Еліза була дуже доброю та турботливою. У шкільні роки вона активно займалася волонтерством. В 21 рік стала студенткою Університету Британської Колумбії. Еліза мала свій блог, де ділилася фотографіями моделей, а також власними роздумами про життя та боротьбу зі своїми внутрішніми демонами. Її слова були сповнені надії й тривоги, а епіграфом до блогу слугувала цитата «Тебе весь час переслідує думка, що ти марнуєш своє життя», взята із щоденника Чака Поланіка, американського письменника, який найбільш відомий романом «Бійцівський клуб». Але за цією поетичною стороною ховалася Еліза, яка боролася з біполярним розладом. Через 2 роки вона покинула свій перший блог і створила новий. Він був також сповнений модних знімків, цитат та коротких записів. І знову епіграфом там була та сама фраза про марнування життя. Вона писала про рецидиви хвороби, про відчуття, що життя втрачає сенс, адже через свою хворобу вона була змушена пропускати заняття в університеті, і це лякало її. Еліза зізнавалася, що їй важко знайти внутрішню гармонію, а ліки, які вона приймала, лише частково могли приборкати хаос в її думках. Тому у січні 2013 року Еліза вирішила втілити свою мрію про подорожі. Вона подорожувала одна автобусами. Відвідала зоопарк Сан-Дієго і поділилася знімками у соцмережах. На фото вона виглядала усміхненою, ніби нарешті знайшла спокій і радість у цьому невеликому пригодницькому турі. Пізніше, 26 січня, дівчина прибула до Лос-Анджелеса і зупинилася в готелі «Сесіл».
Готель Сесіл відкрився у 1924 році. Це був амбітний проєкт готельєра Вільяма Хантера, який мріяв про розкішний заклад для бізнесменів та еліти. Цей готель мав 700 номерів, мармуровий вестибюль, вітражі, пальми та елегантні сходи. Та вже за 2 роки після відкриття почалася Велика депресія, і все змінилося. Район навколо готелю перетворився на зону злиднів і безпритульності, відому як Скід Роуд. Колись розкішний Сесіл поступово став притулком для втікачів, наркозалежних та злочинців, а згодом і місцем, оповитим темною репутацією насильства і смерті. Лише у 1930-х роках у готелі Сесіл сталося щонайменше 6 самогубств. Також готель прославився не лише численними самогубствами та трагедіями, а й прихистив одних із найстрашніших серійних вбивць в історії Америки. У середині 80-х років серійний вбивця Річард Рамірес, відомий як Нічний Сталкер, жив у номері на верхньому поверсі готелю. А у 1991 році його, так би мовити, традицію продовжив Джек Унтервегер, австрійський серійний вбивця. Кажуть, що він навмисно обрав готель Сесіл, знаючи про зв'язок готелю з Раміресом. У 2011 році готель Сесіл частково змінив свою назву на Stay on Main, намагаючись оновити імідж і залучити нових гостей. Це відбулося за 2 роки до заселення Елізи Лем. Проте на фасаді будівлі збереглися старі написи, і багато хто продовжував називати його саме так. Цей готель немов притягував темні душі, і Еліза Лем зупинилася саме тут. Спочатку її поселили у спільну кімнату на 5-му поверсі, але поведінка дівчини почала лякати інших співмешканок. Своїм сусідкам вона залишала дивні записки такого плану, як «Їдь додому і забирайся геть», замикала двері та вимагала пароль для входу у кімнату. Тому менеджерка готелю вирішила переселити дівчину до окремого номеру. В останні дні перед зникненням Лем навіть намагалася потрапити на запис ток-шоу, але охорона була змушена вивести її за непристойну поведінку. Під час цієї своєї подорожі Еліза постійно підтримувала зв'язок із батьками, які жили в Британській Колумбії. Вона щодня телефонувала чи писала повідомлення. Але 31 січня 2013 року, в день, коли вона мала виїхати з готелю і попрямувати до Санта-Крус, зв'язок з нею раптово обірвався. Батьки, стурбовані її мовчанкою, негайно звернулися до департаменту поліції Лос-Анджелеса. Родина Елізи негайно прибула до міста. Вони були сповнені надії і страху водночас. Останніми, хто бачив Елізу в день її зникнення, були співробітники готелю. Вони підтвердили, що вона була сама.
Поліція провела ретельний огляд готелю, настільки, наскільки це дозволяв закон. Вони перевірили її номер, обійшли будівлю і навіть дах разом із службовими собаками. Але собаки не змогли виявити жодних слідів Елізи. Повноцінний обшук усіх кімнат проводити не мали права, адже потрібні були серйозні докази злочину. Пізніше поліція зрозуміла, що потрібна допомога громадськості. Були розклеєні фотографії дівчини навколо району готелю, а також ця історія розлетілася в інтернеті. Історія Елізи Лем почала жити своїм життям, привертаючи увагу всіх. Люди прагнули дізнатися, що ж трапилося з цією молодою мандрівницею. Через деякий час після зникнення Елізи Лем поліція оприлюднила останній запис із нею – моторошне відео з ліфта готелю «Сесіл». Ці кадри швидко стали вірусними у мережі та стали об'єктом палких суперечок і здогадок по всьому світу. На відео з камери спостереження, знятому 31 січня, видно, як Еліза заходить в ліфт, натискає кнопки та чекає, коли двері зачиняться. Вона відходить у куток і чекає декілька секунд. Далі вона повільно підходить до дверей і різко визирає з ліфту, дивиться направо та наліво, далі заходить знову всередину. Це справді лякає. Вона чекає ще, ніби ховаючись від когось. Потім знову визирає та, зрештою, виходить на декілька секунд в коридор. Далі знову повертається та тисне на декілька кнопок одночасно. Проте двері залишаються відчиненими. Так Еліза тисне багато разів і зрештою знову виходить, і ось тут її жести взагалі здаються незрозумілими. Вона махає руками, дивиться кудись, наче розмовляє з кимось. Що це було? Напад паніки? Чи, можливо, хтось переслідував її, і вона намагалася сховатися, або це були галюцинації, викликані психічним розладом, або ж вона була під дією якихось заборонених речовин. Це відео тривало близько 2,5 хвилин. Після того, як поліція його опублікувала офіційно, воно одразу ж стало сенсацією. Лише на китайському відеохостингу ролик зібрав понад 3 мільйони переглядів і 40 тисяч коментарів у перші 10 днів. Глядачі писали про відчуття дискомфорту й тривоги, яке виникало при перегляді. Сцена виглядала майже містичною, ніби з фільму жахів.
З'явилося безліч теорій. Деякі вважали, що Еліза намагалася змусити ліфт зрушити, аби врятуватися від переслідувача. Інші припускали, що вона була під дією заборонених речовин. Після появи цього дивного відео з ліфта люди дізналися, що Еліза мала біполярний розлад. Також деякі уважні глядачі навіть стверджували, що, можливо, відео було змінене. Таймер на записі виглядав затемненим, а сам ролик уповільненим. Казали, що близько хвилини відео зникло, ніби хтось навмисне видалив його, щоб приховати ще одну постать у кадрі. Чи справді там був ще хтось, чи це були лише домисли людей? Так чи інакше, це відео стало останнім, на якому було видно Елізу Лем, і запалило цікавість до цієї справи у всьому світі. Проходили дні. Поліція безрезультатно прочісувала готель. Під час пошуків Елізи Лем гості готелю почали скаржитися на дивні речі: низький тиск води в номерах, а також на те, що вода була чорного кольору і мала дивний присмак. Вранці 19 лютого технік готелю вирушив перевірити резервуари, які знаходилися на даху. Саме там, в одному з 4 резервуарів, які вміщують близько 4000 літрів води, що забезпечували водою номери, кухню та кав'ярню, він виявив тіло Елізи. Крізь закритий люк він побачив Лем, яка лежала у воді обличчям вниз. Щоб витягти тіло з резервуара, довелося злити воду та розрізати його, оскільки люк був надто малим. Вона лежала у резервуарі гола, її одяг плавав поруч. Як вона туди потрапила і чому цього ніхто не помітив? І головне, що з нею сталося? Розтин показав, що Еліза втопилася. Ознак насильства не було. Токсикологічні тести виявили невелику кількість алкоголю та ліки, які дівчина приймала від біполярного розладу. Проте варто зазначити, що концентрація цих ліків була надто малою, виходячи з рецепту на них. І це могло свідчити про те, що або Еліза приймала менше дозування напередодні, або ж взагалі декілька днів не приймала потрібні їй препарати. 21 лютого офіс коронера Лос-Анджелеса оголосив висновок. Смерть настала внаслідок випадкового утоплення, а біполярний розлад міг стати важливим фактором. У червні опублікували повний звіт. Тіло Елізи знайшли оголеним, а її одяг плавав поруч у воді, вкритий частинками, схожими на пісок. У резервуарі також були її годинник і ключ від кімнати. Таємниця, що залишилася без відповіді. Як Еліза Лем опинилася у водному резервуарі? Незважаючи на те, що розслідування встановило причину смерті Елізи Лем, Воно так і не змогло дати відповіді на найголовніше питання – як вона взагалі потрапила у той резервуар на даху готелю? Адже дах готелю мав бути безпечним. Двері та сходи, що ведуть туди, завжди були замкненими. Коди доступу та ключі були лише у персоналу, а будь-яка спроба зламати двері мала б активувати сигналізацію. Тоді як Еліза могла туди потрапити? Ще одна з версій припускає, що вона скористалася пожежними сходами. Ця гіпотеза підтверджувалася тим, що собаки, які шукали Елізу одразу після її зникнення, втратили її слід саме біля вікна, з якого можна було дістатися до цих сходів. До того ж, після її смерті в мережі з'явилося відео, яке демонструвало, що на дах готелю дійсно було легко потрапити по пожежних сходах. Але навіть якщо Еліза змогла дістатися даху, залишалося інше питання – чи могла вона залізти в резервуар самостійно? Адже всі чотири резервуари мали значні розміри і були встановлені на бетонні блоки, висота яких додавала їм ще більшої неприступності. Адже працівникам готелю навіть доводилося використовувати драбину, щоб зазирнути всередину. Резервуари були захищені важкими кришками. Але тут так само виникає питання, чи Еліза сама змогла б відкрити цю важку кришку. Чи, можливо, ця кришка взагалі була відкритою перед приходом Елізи. Прихильників теорії про те, що на моторошному відео з ліфта Еліза перебувала під впливом заборонених речовин, не збентежило те, що токсикологічний аналіз не виявив таких речовин у її тілі, адже вони висували припущення, що ці речовини могли розпастися під час розкладання її тіла у воді, або ж вона могла вживати рідкісні суміші, які стандартний аналіз не виявив. Однак дуже низький рівень в її організмі ліків, що відпускаються за рецептом, та кількість таблеток, що залишилася в її речах, скоріше свідчили про те, що це могло призвести до психотичного епізоду, який пояснював би її дивну поведінку на відео. Звіт про розтин та його висновки також викликали питання через неповноту інформації. Наприклад, у ньому не було згадано результатів досліджень на предмет зґвалтування та аналізу матеріалу під нігтями, і навіть не було вказано, чи такі дослідження проводилися взагалі. Також у звіті згадувалося підшкірне скупчення крові в анальній області, що викликало у деяких дослідників припущення про сексуальне насильство. Після смерті Елізи її блог було оновлено, ймовірно, за допомогою автоматичної функції. Проте її телефон не знайшли ні разом з тілом, ні в готельному номері. Досі невідомо, чи ці оновлення були зроблені за допомогою цієї функції, чи це пов'язано з крадіжкою телефону. Загадка Елізи Лем, попри офіційну причину смерті, продовжує бентежити. Її справа залишається однією з найбільш обговорюваних і таємничих в історії криміналістики, породжуючи нескінченні запитання та теорії.
Але чи все було насправді так просто? Хоча офіційна версія – це трагічне утоплення через біполярний розлад, але багатьох ця історія не переконала. З'явилися інші версії, які досі бентежать. Деякі припускають, що у загибелі Елізи могли бути замішані працівники готелю. Мовляв, хтось допоміг приховати справжню причину її смерті, або взагалі зіграв у ній свою роль. Інші вважають, що відповідь слід шукати у надприродному. Адже готель Сесіл ще здавна вважається місцем темних легенд і трагічних смертей. Кажуть, що будівля притягує до себе злі сили. А відео з ліфта показує не просто налякану дівчину, а дівчину, яка боїться чогось надприродного. У мережі навіть народилася легенда про так званий темний ліфт-челендж – міську гру, у якій потрібно натискати кнопки ліфта в певному порядку, щоб відкрити портал у інший світ. Дехто переконаний, що Еліза могла випадково стати його учасницею, і це пояснює її дивну поведінку. До речі, ця міська легенда нагадала мені книгу Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Це була моя перша книга цього автора, і я прочитала її буквально за декілька днів. Настільки захопливою вона виявилася. У книзі теж присутня моторошна атмосфера, загадкові події та елементи містики, що тримають в напрузі до останньої сторінки. Якщо вам подобаються історії, де реальність переплітається з потойбічним, то рекомендую до прочитання. Та є й більш раціональні пояснення. Існує думка, що ці кадри – лише трагічний прояв психотичного епізоду, спричиненого її психічним станом. Адже, можливо, Еліза і справді перестала приймати ліки, можливо, вона себе погано почувала під час їх прийому, або ж взагалі просто один день забула їх прийняти, і далі в неї сталося загострення, і вона просто перестала їх приймати. Також висувалася теорія про те, що відео все ж таки могло бути змонтованим. Деякі кадри, ймовірно, були вирізані, а швидкість відтворення змінена. Додатково до всього, багато хто вбачає дивовижні збіги з фільмом жахів «Темна вода» 2005 року. Це ремейк одноіменного японського фільму 2002 року, на створення якого надихнуло оповідання Кодзі Судзукі «Плаваюча вода». Він вийшов у кінотеатрах за 8 років до трагічної події з Елізою. За сюжетом фільму дивно забарвлена вода, що тече з кранів у занедбаному будинку, зрештою приводить його нових мешканців до водяного резервуара на даху будівлі. Там вони виявляють тіло зниклої дівчинки. Цей лякаючий збіг між реальним розслідуванням і кіносюжетом лише додав справі ще більше загадковості.
Зрештою, залишаються питання: чи справді це було трагічне утоплення молодої дівчини, чи в цій історії ховається щось набагато більш зловісне? У вересні 2013 року батьки Елізи Лем подали позов до суду проти готелю «Сесіл». Вони стверджували, що адміністрація не провела необхідних перевірок та не усунула небезпечні умови для відвідувачів. Сім'я вимагала відшкодування моральної шкоди та компенсації витрат на поховання. Представники готелю, в свою чергу, заявили, що не могли передбачити такої ситуації, адже було незрозуміло, як Еліза взагалі могла залізти у резервуар. На думку готелю, через це неможливо було покласти на когось відповідальність за цю трагедію. У 2015 році суд відхилив позов, визнавши, що адміністрація готелю не могла нести відповідальність за смерть Елізи. А що ви думаєте про цю історію? Чи справді це був нещасний випадок, чи, можливо, є щось більше? Напишіть свою версію в коментарях. Мені здається, що Еліза могла потрапити на дах саме через свій психічний стан, адже на відео з ліфта вона поводиться дійсно дивно. Ймовірно, частково причиною трагедії стала й халатність з боку готелю, відсутність камер спостереження на даху, відкриті резервуари з водою, слабкий контроль за безпекою. Але все ж дивне відео, моторошна репутація готелю, надто багато збігів. Це створює враження, що у цій історії є щось більше, ніж нам кажуть. Можливо, саме тому так багато людей і досі не вірять в офіційну версію та намагаються знайти правду. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, залиште коментар або поділіться цим відео, адже історія справді цікава. Якщо ще не підписані, то підпишіться на канал, адже це дуже допоможе розвитку та дозволить розповідати більше таких історій. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей і бережіть себе!